Жити стане економніше. В одній із багатоповерхівок Рівного встановили тепловий насос та сонячну електростанцію. Зазначають, що у перспективі завдяки цьому мешканці будинків зможуть відчути значну економію.
На сьогоднішній день в нашому будинку встановлений тепловий насос та сонячні панелі, які разом є комплексним рішенням щодо того, щоб стати енергонезалежним. Першочергово це для підігріву води, а також для опалення. Ну і, звичайно, ми з вами сьогодні піднімалися на дах за допомогою енергії сонця. Тобто ліфт на сьогоднішній день вже працює на енергії сонця.
Встановити сонячну електростанцію та тепловий насос в будинку стало можливим завдяки державній програмі «Грін Дім».
Це є унікальний проєкт на даний момент. В Україні, за нашою інформацією, в існуючих багатоквартирних будинках таких проєктів ще не реалізовувалося, де, по суті, здійснили модернізацію системи внутрішніх мереж, встановили поряд з З Т П ще тепловий насос, забезпечили автономне і резервне живлення від сонячної станції і від акумуляторних батарей.
Голова О С Б Б Володимир Лазарчук додає, будинок ще не відключений від центральної мережі і про економію поки що говорити зарано, адже потрібно ще кожного дня аналізувати споживання. Втім, якщо потужностей теплового насосу не буде вистачати, то будуть підживлюватися з центральної мережі.
Ми бачимо перспективність і ми б хотіли б це, звичайно, втілювати, але ми також розуміємо те, що будь-яке обладнання має свій термін зносостійкості, і, наприклад, акумуляторні батареї нам там за умовних п'ять, вісім, десять років необхідно буде оновлювати. Тобто ми будемо до цього йти покроково.
Зробити будинок повністю енергонезалежним потребує великих затрат. І коштом лише мешканців будинків та місцевого бюджету це реалізувати досить важко. Та завдяки співфінансуванню такі програми вдало втілюються у життя, зазначає Артем Ганущак.
Зараз ми лише здійснили комісію, щоб прийняти ці витрати, оглянути все, воно є зараз працездатне. І це буде близько двох мільйонів трьохсот тисяч за потужний тепловий насос понад сто кіловат, сонячну станцію тридцять кіловат і акумуляторні батареї. Крім того, буде фінансування з державного бюджету, і це якраз завдяки цій синергії державний і місцевий бюджет, вони профінансують близько трьох мільйонів.
Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV, Media Group.